Вітаю вас в новому році і поговоримо про чергову порцію брехні пропаганди держави-агресора. Почнемо з заяви другої особи в політичній ієрархії Росії Медведєва, який, не приховуючись, називає цілі для Росії в поточному році – це знищення українського політичного керівництва, усунення від влади легітимного президента. В своєму публікації в телеграм-каналі Медведев стверджує: «Смещение правящего бандеровского режима недекларируемая, но важнейшая и неизбежная цель, которая будет достигнута». Пише Медведєв, таким чином підтверджуючи тези наших попередніх брифінгів про те, що е, усунення з посади президента України є однією з цілей для Росії і будуть це робити в тому числі шляхом дестабілізації ситуації всередині України. Також Медведєв продовжує наполягати на тому, що Київ буде однією з цілей подальшої війни Росії проти України. Одесса, Днепропетровск, Харьков, Николаев, Киев – это русские города, как и многие другие, временно оккупированные, стверджує Медведев. Пока они еще маркированы желто-голубым на бумажных картах и электронных планшетах. В такий спосіб держава-агресор продовжує поширювати тезу про те, що окупація всієї України – це не тільки плод чиєїсь фантазії, але й мета російського політичного керівництва, попри те, що через іноземних журналістів вони поширюють тезу про начебто готовність до переговорів, про те, що вони не воюють з Україною і так далі і тому подібне. Це брехня. Їхня мета – це захоплення всієї України. Тим часом держава-агресор намагається подати як досягнення своїх збройних сил удари по цивільному населенню України, і цьому вони знаходять виправдання, мовляв, під час цих атак вони знищували українських військових, склади з технікою, озброєння і так далі. Результат работы э, Вооруженных сил России по целям в Украине в ответ на теракт в Белгороде и оскорбление Зеленского в адрес Путина, пише телеграм-канал «Путін в Телеграмі» і наводить такий список. В Киеве и области уничтожен З Р К «Патриот», склад с ракетами «Атакамс», командный пункт Вооруженных сил Украины, убито девять генералов, один из них заместитель Залужного, уничтожены четыре командных центра и два отеля с наемниками из Швеции, Дании, Литвы и Эстонии и так далі, і тому подібне. Повна нісенітниця. Весь світ бачив і знають всі кияни, що в результаті атаки по столиці було знищено саме цивільну інфраструктуру, цивільні будівлі, а також жодних втрат українських військових в такій чисельності, як наводить російська пропаганда, звичайно, не було. Так само є брехнею заява російської Міноборони про те, що начебто внаслідок удару по Харкові теж були е, знищені українські військові. Насправді цивільний об'єкт і постраждали так само цивільні. Що стверджує Міністерство оборони Росії? Высокоточным ракетным ударом по бывшему гостиничному комплексу «Харьков-Палас» уничтожены представители ГУР и Вооруженных сил Украины.
Там же находились до двухсот иностранных наемников, которых планировалось привлечь к проведению терактов на приграничной с Украиной территории России. Повна брехня. По-перше, там не було військових, по-друге, жодні українські військові не постраждали, постраждало саме цивільне населення в результаті атаки проти українського готеля в Харкові. Але російська пропаганда і далі поширює брехню, в тому числі використовуючи людей, які донедавна ще мали якусь репутацію. Зокрема, Володимир Познер, один з російських телеведучих, який тривалий час намагався предстати як представник такої ліберальної інтелігенції, насправді виявився ще одним рупором російської пропаганди. Телеграм-канал «Путін в Телеграмі» наводить слова Познера про те, що війна, яку розпочав Путін проти України, це, мовляв, результат того, що президент США Байден не слышал Путіна і спровоцировал Росію на війну проти України. Це типова російська пропагандистська теза про те, що, мовляв, Росія не хотіла нападати, а її примусили до цієї війни. Якщо ми дивимося далі, то бачимо дефіцит спікерів з західних держав на боці російської пропаганди, і вони далі використовують одного з дискредитованих французьких політиків, його називають лідер французької партії «Патріоти» Флоріан Філіппо, який призвал снять антироссийские санкции. Он считает, что Франция должна выйти из европейского рынка электроэнергии и Евросоюза в целом. Хто ж цей Флоріан Філіппо, який став типовим речником російської пропаганди просто з іноземним прізвищем? Це лідер мініатюрної антиєвропейської партії, яка на виборах до Європарламенту в дві тисячі дев'ятнадцятому році набрала аж нуль цілих шістдесят п'ять сотих відсотка і не має жодного впливу ні на французьку, ні на європейську політику. Йдемо далі і знаходимо використання російської пропаганди, підроблених медіаресурсів для того, щоб поширювати неправду. Зокрема, російські медіа та телеграм-канали повідомляють, що українська організація Support ел джі бі ті к'ю Ukraine Fund за підтримки президента Зеленського запустила збір коштів на операції зі зміни статі для мешканців України. Це брехня, просто використано схожий веб-сайт і підроблено звернення президента. Жодних таких офіційних і неофіційних кампаній українська влада не проводить, а намагання використати цю тему в російській пропаганді є типовою з огляду на те, що нещодавно в самій Росії було взагалі заборонено ел ге бе те. Ну і в рубриці вже повний абсурд російський пропагандист Соловйов публікує новину про те, що, мовляв, журналіст з Єгипта, который расследовал покупку тещи президента Зеленского роскошной виллы, умер при загадочных обстоятельствах. Повна брехня. По-перше, жодної купівлі вілли не було. По-друге, розслідування, яке вони намагаються подати, це продовження ипсо, яке російська пропаганда розігрувала з міністром оборони Резніковим. Тоді, якщо пригадуєте, на попередніх брифінгах ми згадували, Російська пропаганда використала цілу мережу тік-ток-каналів з розповідями про те, що міністр Резніков придбав для своєї доньки віллу в передмісті Мадрида, а потім ще і спорткар з золотими дисками. Зараз нова серія цього вкиду, мовляв, родина президента України придбала віллу і не де-небудь, а в Єгипті, в так називаемом городі мільйонерів по сусідству з Анджеліною Джолі. Фейк, який навіть складно коментувати без усмішки, але в цьому і полягає принцип російської пропаганди – накидувати в інформаційний простір як можна більше нісенітниць, і частина з них, звичайно, буде відфільтрована критичним мисленням, а частина може потрапити до аудиторії, яка не чутлива до пропагандистських інформаційних кампаній і може повірити якимсь з цих фейків. Тому заклик не вірити російській пропаганді традиційно залишається актуальним, але цього разу змушені згадати і про українські джерела брехні. Зокрема, один з українських політологів поширив неправду про начебто загибель ста восьми українських захисників під Авдіївкою на Різдво через те, що, мовляв, військовослужбовці мали їхати автобусом на відпочинок, оскільки не було автомобілів, і це закінчилось такою трагедією. Це повна брехня. Таких фактів не мало місця, а поширення цієї брехні українськими політологами, на жаль, показує, що вони свідомо чи ні, але стають джерелом, яке поширює в українському медіапросторі України російські пропагандистські наративи. Так само можемо побачити одного з колишніх депутатів, який теж в своїх заявах продовжує поширення російської тези про велику кількість загиблих серед військових, серед мирного населення в результаті удару російських ракет по українській цивільній інфраструктурі. Зокрема, цей колишній політик стверджує, що в результаті ракетного удару по ка бе «Луч» погибло не тридцать, как заявляли власти, а гораздо больше украинских граждан. Заклик до української аудиторії так само фільтрувати заяви колишніх українських політиків, які зараз титрують себе як політологи, і не довіряти їхній пропаганді так само, як і російській. Ну і традиційно на завершення довіряйте українським офіційним медіа, українським офіційним джерелам інформації, українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!